На Майдані продовжують оплакувати загиблих під час протистоянь. Вшанувати пам'ять активістів із кожним днем прибуває все більше людей як з України, так і з-за кордону. Небесній сотні везуть квіти, цукерки та іграшки. Місцями скорботи сьогодні пройшла і Ксенія Пяськівська.
Подойди сюда. Ты Женю знаешь?
Емоції і почуття тут нині загострені, як краї металевих касок, що залишилися від загиблих активістів. Це Олександр з Кременчука. На Майдані його від перших днів називають просто Іванович. А це його земляк та бойовий побратим, якого поховав напередодні.
Если вы побачили, оце гроб стоял, его не открывали лицо, потому что было, ну, все цветами было заложено. Ну,
По всьому периметру Майдану на Інститутській та Грушевського ріки лампадок, тюльпанів, троянд. За кілька днів коло бойових барикад виросли барикади квітів. Люди йдуть невпинним потоком. Ті, хто був тут не раз, і ті, хто вперше. І перші, і другі не приховують емоцій. Ярослава з Київщини приїздила сюди часто, та нині картає себе за те, що ніч найбільших утрат провела вдома.
Може, по-іншому було все, якби всі вийшли. Ми дуже шкода цих хлопців.
На кожному кроці сльози і спогади. Тим, хто пережив, хочеться поділитися, іншим – слухати й слухати.
Приходит до меня парень с щитом, так став, как я стою с вами, такого. Две минуты постояв, падает, ой, помоги, я до него, а в його пробитий між глазами дирка.
Війна і мир тут поруч, як ніде інде. Небесній сотні дорослі несуть солодощі, а діти – паперових янголів, іграшки та власні малюнки. Восьмирічний Кирилко на Майдані вперше. Бабуся привела, аби знав і пам'ятав.
Я дуже жалію нашу Україну. Мене вразило те, що е, цей поганий президент, він ніяк не думає і не вийшов до людей, не спитав, чому ви тут стоїте?
Неподалік уже ціла екскурсія. Для учнів сільської школи з-під Києва вчителі просто неба проводять відкритий урок.
Фігури спалених шин.
Спалено.
Уявіть, скільки їх було тут.
Щоб ночі було видно, чи наступає Беркут, чи ні. Там темрява ж була, фонарі були розбиті.
Аби кияни не переймалися пошуком квітів, їх продають вже на підступах до Майдану. І купувати їх починають уже не тільки для загиблих активістів. Ось цей тюльпан активіст Сатарко сьогодні подарує повару Юлі за її тяжку польову працю впродовж кількох місяців. На Майдані шанують пам'ять своїх героїв та навіть тут визнають, життя продовжується. Ксенія Пясківська, Владислав Калінін і вся команда сто дванадцять.